На Сумщині громадяни все активніше підтримують ініціативу декларування зброї, що свідчить про високу правосвідомість. Станом на початок березня правоохоронці поінформували, що до підрозділу дозвільної системи поліції Сумської області звернулось п'ятсот двадцять п'ять осіб та легалізували триста дванадцять одиниць вогнепальної зброї.
Декларування вогнепальної зброї – це важливий крок для забезпечення безпеки кожного з нас. Чинне законодавство дозволяє узаконити зброю, уникнути правових ризиків і зробити наш регіон безпечнішим. Мешканці Сумщини активно долучаються до цієї ініціативи. Від початку дії закону до підрозділів поліції звернулось п'ятсот двадцять п'ять осіб, які задекларували триста дванадцять одиниць вогнепальної зброї та понад сто п'ятдесят тисяч набоїв. Крім цього, сумчани проявили високу громадянську свідомість і добровільно здали шістдесят сім одиниць вогнепальної зброї, дев'яносто одну гранату, понад шістнадцять тисяч набоїв різного калібру, три ручні протитанкові гранатомети, вісімнадцять протитанкових мін, підствольний гранатомет та інше. Нагадуємо, якщо у вас є незареєстрована зброя, не зволікайте. Закон передбачає, що особи, які самостійно здають зброю, боєприпаси, вибухові речовини чи спеціальні засоби, звільняються від кримінальної відповідальності. Для цього ви можете звернутися до найближчого відділення поліції або дізнатися більше на офіційному сайті ем ве ес України.
Правоохоронці акцентують, добровільне декларування або здача зброї звільняє громадян від кримінальної відповідальності за статтею двісті шістдесят три Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає від трьох до семи років позбавлення волі.